Доброго ранку, українці. Повертаюся з роботи, з охорони. Вимушений виживати. Це ось там траса Київ-Чоп. Там село, тут якась авторозбірна. Ну, все такий бардак звичний у нас український. І як от не знаю, як поступати з тим, що в тебе забирають землю, тобі не дають господарювати, е, ти не можеш зорганізувати людей, бо вони пасивні, інертні, і до ніякої політичної роботи не хочуть братися. Тобто стан суспільства це вже якийсь такий патологічний, я не знаю. Ну, це просто, ну, це навіть не якесь дикунство, це якась, по-перше, ми фактично не вийшли з цієї національної сплячки, бо національно свідома держава, ну, національно свідомі люди, вони не можуть породжувати корупцію, безчинства. Вони це все присікають. Значить, у нас повна і тотальна сплячка національна. Ну, просто, я ж кажу, це виглядає на якесь дикунство якихось папуасів. Ну як так людину позбавляти води і сміятися? Це навіть папуаси, певно, собі такого не можуть, не дозволили. А в нас, будь ласка, от в мене в селі нас позбавили води і, і, і селяни сміються. Я в шоці, чесно кажучи. Ну і це і наша відповідна реакція, скільки я вже писав, ніхто, мене це не хвилює. Це така вже, я ж поясняю, це якась патологія, що ми не, не знаю, як ми з неї будемо виходити. Я пропоную створення політичної організації нашої партії «Боротьба». Але бачу, що це, це така далека утопія. Певно, я не знаю, як полетіти на Марс для нас. Ну, настільки ми політично відсталі.
Несвідомі, якісь такі затуркані. Ну от я не те, що так наголошую там стосовно, зараз я набираюся, добираюся в село, іду пішки, бо автобусу не хочеться їхати. Втомився. Так, і я в шоці, як так можна опустити народ. Ну, то чекайте, як ви бачите, що влада бездіяльна, що вона без корупції існувати не може, то чого ви її підтримуєте? Ну, питання не тільки там, от а це в селі в тебе такі проблеми. Це питання до нас всіх. Чому ми підтримуємо таку владу? Ну, чому ми до неї маємо адаптовуватись, шукати роботу? Чекайте, то що, я там іду в охорону, втрачу своє здоров'я, замість того, щоб отримувати пенсію, яку чомусь вирішили мені не платити, бо я її недостойний. То корупціонери, бандити достойні, судді, там, прокурори, то вони достойні високих пенсій. Ну це, ну вибачте, це є повний, не те, що маразм, це повний, повне приниження нації і взагалі всього. Тобто, я, от як мені в такій державі існувати, де політично нація не хоче вступати, братись до політичної роботи, ніяких вона не хоче, ну, долучатись до створення партії, там щось проголошувати, виступати. Ну, хоче жити таким, е, ну я, <laughs> я хотів вже, ну, щойно сказати, москальським життям. Ну, фактично, ну, там не водка, сільотка, в нас трошки по-іншому. Все-таки ми більше дбаємо, чим москаль. Але психологія, ну, ну, вона нічим не різниця від москаля.
Тому я, ну я не знаю, ну от як в такій країні жити, коли приходиш в село і тобі хамлять на твоїй землі, бо вона не повернена. Чекайте, а хто то має повертати цю землю? Поясніть мені. Ну я ж не йду десь там на інші, до інших, на іншу землю. Навіть, я навіть не питаюся, хто там нею користується чи не користується, я просто не ходжу там. А до тебе <laughs> заходять на твою дорогу, на твої е, там територію, і тобі вказують, що то не твоя земля. Нагло, нагло українці це говорять. Це не говорить москаль. Ну так і як, от, як жити з, з таким народом? Як він не може, як ми можемо перемогти того москаля? Добре, закидаємо трупами того москаля. І що, і прийдемо, будемо знову тут розмножувати корупцію? Як, от як, як собі українці це уявляють? От про що йде розмова. Я навіть не знаю, що мені робити. ес бе у дало два, два роки мовно, виїхати я не можу. Десь е, іти здаватися як політичний біженець, то тебе просто е, ніхто тебе не прийме, бо це буде, вони будуть узгоджувати з ес бе у там, і з іншими органами, що це якийсь дурачок, то, це, то він там все добре в нього, це просто він там щось з сусідами не поділив. Розумієте, як хитро це все побудовано? Це він, нехай він звертається в суд, суд буде захищати. От про що йде розмова. Що це банда нас просто хоче дурити і з нами, і над нами, ну якби так ще, я не знаю, якісь такі експерименти проводити. Ну і все. Розумієте, от про що я йду, про що я розмовляю. І коли ми зрозуміємо, що нам треба цю систему міняти, хотілося сказати валити, ну, я не хочу ніякої бійки, якихось бійки там, ну, організовувати. Ну, але Так. Але якщо ми такі пасивні і даємо розграбовувати свою країну, то я не знаю, як поступати. Ну, кращий варіант — це є політична боротьба, про що я вже торочу шість років. Ну, це кращий варіант. Ну, то давайте на нього опиратися. Чи мені треба втікнути з країни, плюнути на все? І нехай ми помираємо в цій корупції, будемо жити як латиноамериканці, плакати серіалами про мафію, побудуємо там якісь біля міст бомжатники. Це наш так чекає така перспектива. Ну, так давайте тоді е, все-таки беремося до побудови своєї політичної організації. Щоб побудувати національну державу, де ми виясняємо, які в нас права і хто їх має захищати, а не звертайтеся в суд, а там в суд сидить корупціонер, який взагалі не, як кажуть, і дупля не бере в тому, як захищати твої права. Давайте, українці, думаємо, як нам не те, що вижити, а почати боротися з цією мафією, з цим всім. Наразі я, як так сказати, в роздумах. Що буде далі? Це вже все залежить від нашої активності, чи ми зможемо долучатися і почати боротися. Наразі я не бачу, щоб в нас є такі можливості. Не знаю. Ситуація дуже катастрофічна. Є вихід, ну але хто це, якщо ми такі будемо перестрашені перед цим режимом, то, то цей вихід буде просто, <laughs> не знаю, як ми можемо, я можу проголошувати цей вихід з цієї кризи. Ну добре, ну все добре. Іду в село. Буду щось зупиняти, може, щось підвезуть. Ну все добре.